В епосі Французької революції є, мабуть, два найяскравіших моменти. Перший – взяття Бастилії 14 липня 1789 року, а другий – Якобінська диктатура. Чому саме якобінська? Хто такі якобінці? Якобінці – це політичний клуб, це в жодному разі не партія, оскільки за тими уявленнями, які склались у Франції наприкінці XVIII століття, партій не могло бути як таких. Клуб був заснований у Версалі під назвою Бретонського клубу, оскільки більшість його членів були вихідцями з Бретані. Згуртувавши довкола себе представників інших регіонів Франції, Бретонський клуб перейменував себе у Товариство друзів Конституції. У жовтні 1789 року депутати перебралися до Парижа, де збиралися в монастирі Святого Якова. Це було відоме товариство. Прості люди там практично не з'являлись. Все-таки потрібно було заплатити певну суму за участь, і по всій країні стали виникати філії цього якобінського клубу. Вони не підпорядковувались центральному товариству безпосередньо, але статус філії якобінського клубу дозволяв обмінюватись центром, направляти туди якісь свої виступи, промови, розповіді про те, що відбувається на місцях, повідомляти про свої потреби. В обмін на місцях отримували з Парижа найсвіжіші новини, також промови відомих депутатів. Так, Якобінський клуб отримав величезну популярність і став, мабуть, найчисленнішим клубом за роки Французької революції. Після повалення монархії у Франції у 1792 році до влади прийшли жирондисти, але поступово їхній авторитет у країні почав занепадати. Неабияку роль у цьому відігравав конфлікт конвенту з комуною Парижа. Повстанський комітет комуни закликав парижан до повстання. 2 червня 1793 року загони Національної гвардії з гарматами оточили конвент і змусили депутатів позбавити повноважень жирондистів та їх лідера Брісо. 29 колишніх депутатів були заарештовані й страчені. До влади прийшли радикально налаштовані депутати – якобінці. Переконавши дрібних буржуа у необхідності сильної влади для перемоги над зовнішніми ворогами і внутрішньою контрреволюцією, вони встановили диктатуру.
Вищим законодавчим органом залишався конвент. Виконавчу владу здійснював комітет громадського порятунку, який спирався на революційний трибунал. Фактична влада в комітеті належала Максиміліану Робесп'єру. Це був політичний діяч Французької революції, один із лідерів якобінців. Навчався на юридичному факультеті університету Сорбонна, займався адвокатською практикою, захищаючи інтереси селян. Був обраний депутатом Генеральних штатів. Спочатку був прибічником конституційної монархії, однак втеча короля змусила його докорінно переглянути погляди, він став безкомпромісним республіканцем. Якобінці прийшли до влади у критичний для Франції момент, але втриматися їм при владі було досить нелегко. Частина провінцій засудила якобінський переворот і арешт жирондистів. Деякі департаменти повстали і в самому Парижі. Важливим завданням внутрішньої політики якобінської диктатури було вирішення продовольчого питання, оскільки воно було нерозривно пов'язане з аграрними перетвореннями. Тому Якобінський конвент одразу зайнявся питаннями про землю і селян. 3 червня 1793 року було видано декрет про продаж земель емігрантів на торгах. Землю отримував той, хто міг заплатити за неї більше грошей. Наступного місяця вийшов новий декрет про розподіл і роздання селянам общинних земель, якщо третина членів селянської общини погодиться на цей розподіл. Через декілька днів конвент видав новий декрет про скасування всіх феодальних повинностей, за винятком повинностей тих, що були пов'язані із землею. Отже, земля ставала формою капіталістичної власності, її міг купити лише той, у кого були гроші. Водночас прогресивний декрет про виділення певної ділянки землі саме для безземельних селян не був упроваджений у життя, а будь-яка пропаганда щодо справедливого розподілу землі заборонялася, і агітатори відправлялися на гільйотину. Так само непослідовними були і заходи Якобінського конвенту щодо вирішення продовольчого питання. Продовжувалася спекуляція, і хліб продавався за завищеними цінами. Народ вимагав покарання спекулянтів і введення твердих цін на продовольчі товари, так званий максимум. Проте запроваджений у вересні 1793 року максимум не змінив ситуацію з продовольством в Україні.
Віднині ціни на продовольчі товари могли зростати лише на третину від цін 1790 року. Було введено і максимум заробітної плати. Підрозділи республіканської армії відбирали у населення продукти харчування. Ці процеси називалися реквізиції і відправляли спекулянтів на гільйотину. Однак ці заходи породжували лише хаос, дезорганізовували сільське господарство і заважали селянам виявляти будь-яку ініціативу. 29 червня 1793 року Конвент прийняв Конституцію, в якій проголошувалося, що вища влада в республіці належить народу, який здійснює її шляхом плебісциту для прийняття кожного закону. Скасування поділу влади, проте вищим законодавчим органом республіканської Франції були однопалатні збори, конвент, які обиралися прямим загальним голосуванням чоловіками віком з 21 року. За Конституцією 1793 року надавалося право народу на освіту, соціальний захист знедолених, повстання, приватну власність тощо, але не давала ця Конституція реальних гарантій дотримання цих правил. Введення Конституції 1793 року у життя було відкладено до закінчення війни з антифранцузькою коаліцією. Усі верстви населення були незадоволені внутрішньою політикою Якобінського конвенту. Селян не влаштовували земельні декрети і постійні реквізиції. Міщани страждали від високих цін на товари першої необхідності. Промисловці обурювалися максимумами, які не давали змоги отримувати нові прибутки. Військові не терпіли втручання у їхні справи комісарів конвенту. Найбільше побоювання серед політиків викликав організований якобінцями терор. Першорядними завданнями Якобінський конвент вважав розправу з усіма, хто не погоджується з його політикою всередині країни, і створення численної та боєздатної армії для боротьби з зовнішніми ворогами. Якобінська диктатура спричинила у Франції у 60 із 83 департаментів країни масові повстання, які були очолювані жирондистами та роялістами, прихильниками ще монархії, як їх називали. Верстви населення, які захоплено прийняли революцію 1789 року, не хотіли миритися з установленням диктатури ще страшнішої, ніж королівський абсолютизм.
І всередині якобінського блоку відбувався вже розкол. Ліві якобінці і шалені закликали до продовження революції та застосування крайніх заходів для зміцнення влади. Натомість Дантон, Демулен та їхні прихильники виступали за обмеження терору, за що їх прозвали поблажливими. Активно закликав до терору Робесп'єр, який незабаром підпорядкував собі комітет громадського порятунку. У липні 1793 року дворянка Шарлотта Корде вчинила терористичний акт, кинджалом заколола хворого Марата, вважаючи його головним організатором терору. Це стало приводом для проведення якобінцями жорстокої внутрішньої політики. Початком терору стали декрети конвенту з 1794 року. Усіх незгодних з політикою якобінців назвали ворогами народу. Прихильники Ебера, або яких ще назвали еберисти, розпочали боротьбу з релігією. Приміщення церкви і храмів стали зачиняти і перетворювати на світські установи. Проте наступ на релігію тривав, і християнство було замінено культом розуму, центром якого став храм розуму, Паризький собор Нотр-Дам. Першими жертвами терору стали політичні противники якобінців. 24 березня на гільйотину відправили лідера клубу кордельєрів Ебера і його прибічників Шомета та інших. У квітні було страчено поблажливих Дантона, Демулена та їхніх товаришів. Влада фактично опинилася в руках Робесп'єра, Сен-Жюста, Кутона. До липня 1794 року тільки у Парижі було гільйотовано 1251 підозрюваного. 10 липня прийняли декрет, який прискорював і спрощував винесення вироків без юридичних формальностей. Було проведено реформу революційного трибуналу, за якою для звинувачення вистачало лише моральних доказів. На ешафот відправляли дворян, священиків, промисловців і торговців, які порушили закони про максимум. Якобінський конвент ухвалив так звані Вантоські декрети про розподіл між біднотою майна ворогів народу і підозрілих. Так як якобінці виступали за обмеження великих капіталів, тому частина заможного населення почала виступати проти них. 27 липня 1794 року або 9 термідора другого року республіки за революційним календарем, якого саме встановили якобінці, Робесп'єр, його брат Огюст, Кутон, Сен-Жюст та інші були заарештовані.
За допомогою начальника в'язниці представники окремих секцій і комуни Парижа звільнили заарештованих і доставили їх у міську ратушу. На допомогу Робесп'єру прийшли загони з 16 секцій із 48. Однак диктатор не зміг організувати опір конвенту, і вночі загони розійшлися. Тоді озброєний загін змовників увірвався до ратуші й розправився над прибічниками Робесп'єра. Невдовзі Робесп'єра і понад 100 активних якобінців було страчено. Так закінчилася якобінська диктатура, яка не принесла народові Франції очікуваного добробуту, свободи, рівності та спокою.